Із дві тисячі двадцять першого року в Україні діє чітка норма. Уся реклама, вивіски, оголошення виключно державною мовою. Але не всі заклади в Кам'янському виявилися готовими до таких змін. Минув ще один рік повномасштабної війни, а вивіски на фасадах у Кам'янському й досі викликають дискусії. Минулого року наша знімальна група вже проводила рейд вулицями міста. Тепер вирушили знову перевірити, хто виконав обіцянки, а хто залишив усе як було.
Минулого року ми перевіряли, як бізнес Кам'янського реагує на вимоги мовного законодавства. Тоді хтось пообіцяв, що змінить свої вивіски на українську мову. Тоді хтось сказав, що або не на часі, або немає грошей, або просто чомусь так відбувається. І сьогодні знову ми вирішили проїхатись містом і подивилися, чи всі виконали свої обіцянки. Минулого року ми починали нашу перевірку з оцього магазину одягу на проспекті Тараса Шевченка. І зараз ми бачимо, що всі написи, всі слова, все змінено, все українською мовою, то цей магазин виконав свою обіцянку.
Магазин канцтоварів «Канцлер» став одним із тих, хто, здавалося б, зробив крок у правильному напрямку. З одного боку будівлі нова охайна вивіска українською мовою, але варто лише обійти фасад, і перед вами стара назва російською, і вона найбільша, найпомітніша. У магазині кажуть, оновлення триває і все обов'язково змінять. Ну що ж, зачекаємо ще рік.
Наступна наша локація – це барбершоп і салон краси на проспекті Відродження. Тут також було все російською мовою, але зараз ми бачимо, що на барбершопі англомовні вивіски, на салоні краси україномовні вивіски. Ну і це, звичайно, також не може не радувати. Ми вдячні, що все ж таки власники цих закладів стримали свої обіцянки.
Тут оновлення серйозні, новий стиль, нова подача і головне – україномовні або англомовні назви. Ці заклади змінили вивіски і зовнішньо, і змістовно. Мова не виняток.
Ну, так як ця наша колишня вивіска була на мові, яка нам взагалі не підходить, це було дуже давно, тобто ми саме перший барбершоп в місті, і це було більше ніж дев'ять років тому. Це, це ну, стара вивіска зроблена, тобто на часі вже було зміна, і, в принципі, ми практично вже це було якби в наших планах, і ми його замовили, розробили дизайн, отримали новий фейс, <laughs> гарний, красивий. І тепер це, ну, якби це українською і англійською мовою.
Магазин «Еліт» на проспекті Свободи минулого разу обіцяв, що він скоріше закриється, аніж змінить вивіски.
Ми, ми швидше закриємося, чим поміняємо.
Серйозно?
Угу.
Що ви недооцінюєте себе?
Ні, ми дооцінюємо, просто світу немає.
Людей немає, мужчин немає. Тут треба секонд-хенд, мабуть, відкрити.
Проте на сьогодні ми бачимо, що все ж таки зміни відбулися. На дверях закреслені слова, які були написані російською мовою, а на великій вивісці також та фраза, яка була написана російською мовою, її було знято.
У проєкті П В Х ситуація не змінилася. Як і минулого року, на фасаді російськомовна вивіска. Ми знову звернулися до працівників і знову почули те саме. Вивіску вже замовили, просто очікують на встановлення.
Замовили вивіску українською мовою, вона на виготовленні, як тільки ми зразу, ну, все перевісимо, це ми знаємо. Все буде перевішено, все буде перероблено.
Що ж, можливо, вона їде з дуже далекого складу.
Давайте передам всю інформацію старшому менеджеру, керівництву, і він тоді зв'яжеться, все змінимо.
Прокоментувати. Угу. Наскільки ми знаємо.
Планується, звичайно, планується, так, все буде замінюватися.
Угу.
Так, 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 звичайно, все змінює, все в процесі.
І остання наша станція – це кафе «Місце зустрічі». Тут ми побачили, що, в принципі, всі вивіски змінили. Зовнішню вивіску, вивіску з меню, маленькі таблички. Залишилася тільки ось ця одна центральна вивіска, що позаду мене. Ми запитаємо у власників, чи планують вони її змінювати, чи вона залишиться так, як є.
Минулого року нам казали, що зміни відбуваються поступово. Мовляв, за місяць-два все буде оновлено. Можливо, процес дійсно затримується, адже тут багато великих і габаритних вивісок, які потребують часу на виготовлення і заміну.
Воно все прорабатується, буквально місяць-два, воно все буде готове, і ми все повісимо.
Ми...
Трошки ми вже всі зробили на державної мови, і все міняється.
Ось ця велика залишилась. Чи плануєте ви її змінити, як, коли?
А як же, да, да. Чекаємо, все замовили, чекаємо.
Порівняно з минулим роком зміни очевидні. Частина закладів зробили правильний крок, частина зволікає, а частина вдає, що нічого не чула. Але мова – це не примха, це закон. Кам'янське поступово переходить на українську, і хочеться, щоб це поступово нарешті стало остаточно.
Міська інформаційна служба.